Так, усім доброго дня. Заїхав до нас такий ГОСТ, алюмінієвий німецький бренд на 26 колесах. Десятці бренді в світі гарних велосипедів. Резина, бачите, добротна. Вода пістоновані, усилені подвійні. Ззаді асера перекидочка, система раз, 2, 3, 4, 8 на 3, 24 передачі. Втулочки шимановські стоять, шатун шимановський, передня перекидочка теж шимановська, Таурен. По рамі зауважень немає. Вилучка Сантор, XCT, гідравлічні тормоза стоять дискові, шимановські манетки, втулочка, передня резина добротна, що задня. З тої сторони рама теж ніяких проблем. Рама М, бачите, в районі наріст 155-170. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, рубрика "Горні велосипеди", або Інстаграм, або Тікток Ігор Бжик.